Наступне, в останній період, коли розвалився Радянський Союз, Путін сказав, що це неусвідомлене, яка глибина драматизму, що розвалився Радянський Союз. І нам, нам треба відновити і Радянський Союз, і велич Російської імперії. Тому нам на заваді стоять українські фашисти, українські нацисти, українські націоналісти, як тільки він не називає українців та його ідеологи. Хоч Путін і Гітлер – це два чоботи одної садис- садистської натури. Те, що Гітлер, коли розпочинав Другу світову війну, то він захищав, мовляв, німецько, німецьке населення в Судетах, в Богемії, в Моравії. Мовляв, Данцінг – це історично німецьке місто. І якщо вороги не хочуть цього розуміти, що це наші землі, і ми маємо тут панувати, то ми розв'яжемо таку нищівну війну, і буде винищено все те, що проти німецького райху. Те саме Путін і в чотирнадцятому році, і тепер уже перед широкомасштабною антиукраїнською агресією підкреслював: ми один народ, мы защищаем русскоязычное население, мы защищаем русских, мы хотим, чтобы наша родина большая развивалась. Эти націоналісти українські, вони є фашисти, вони є нацисти, і ми маємо їх знищити. І на цій антиукраїнській ідеології з використанням тієї тези боротьби з фашизмом у Другій світовій війні, бо це справді була жорстока війна, і та йшла війна, і, і, і в цій жорстокій війні е, Радянському Союзові допомагали Сполучені Штати Америки, потужно е, Канада і інші держави. Радянський Союз би не виграв без Америки Другої світової війни. Путін цього не визнає. І ось нині от Путін будь-що вважає за потрібно відродження такої імперії великої, яка би панувала не лише в Європі, а й диктувала свою волю в Азії і в Америці. Це мають зрозуміти всі, аби ми дали остаточну відсіч московській політиці і ідеології. Я хочу підкреслити,